Покажу вам, якими маслами я користуюся для своєї шкіри. В першу чергу я беру кокосове масло. Одну столову ложку набрати і складаю його у таку мисочку. Так. Друге масло, масло Ши називається. Ось таке масло. Сюди теж насипаю в цю саму мисочку. Ці масла, які я сюди поклала, і розтоплюємо його на водяній бані. Ось так вони вже повністю розтопили. Масло з ореха макадамії та наливаю ще одну столову ложку. І сюди теж наливаю.
Із-за того, що масло має рідку консистенцію, я його наливаю в таку бутилочку для того, щоб було користуватися зручніше. Таке масло дуже гарно проникає у шкіру, її зволожує та відновлює. Рекомендую спробувати, вам сподобається. Будьте здорові, до побачення!